Головне правило, як обрізати гліцинію, це не забувати про те, що ви головні, а не гліцинія. Бо вона хитра дуже, вона викидує величезну кількість цвіточок, квіточок і цей, жалко їх обрізати. Не потрібно жаліти, потрібно обрізати і формувати так, як тобі треба. Це в мене кущ, йому три рочки, четвертий пішов. На четвертий рік він вже викинув величезну кількість квіточок. Дивимося. Отак. І отам величезна така гілка, яка пішла далі. Чого вона в мене так пішла цвісти? По-перше, посадила її на сонячне місце. По-друге, обрізала, значить, як, скажімо так, виноград. Тобто, дивіться, оту головну гілочку обрізала, залишаю добавочну, другу. Так я в прошлому році робила і отримала, от, наприклад, дивіться, в цьому році яку кількість квіточок. От. Е, тепер ще влітку, після цвітіння, е, вона дуже йде в ріст, величезну кількість викидає золото, е, зеленої маси. Теж потрібно обрізати і сформувати. От я в прошлому році один раз обрізала, але мало обрізала. Тому в цьому році маєте, маю отут велику кількість непонятних гілочок, які в мене просто сплетені один в одний. Ну, в общем, сьогодні вирішила обрізати, як зможу. Опять же, мені жалко обрізати. Оце все треба було пообрізати ще в прошлому році. Ну, таке, вона би сформувала більше там. Е, знайшла довгу таку ліану. Отак я її вдоль арки зроблю. І, скажімо так, пускати її в бік винограду не буду. Так вона в мене виглядає. В прошлому році було десь сім-вісім квіточок таких, в цьому році більше. Вже величезна кількість. В цьому році можна не считати. І отак вона виглядає в мене в мене виглядає знизу. От вона. Отака гілочка. Я її буду пускати на першу планку арки, щоб вона, коли, коли ціла, звисала вниз, так гарнесенько буде. Тут все обрізаю, всі пагони, бо зараз вона почнеться, тільки пропустиш, і вона тут буде пухнаста, отака величезна кількість пагон, це все буду обрізати. І це обрізаю. Ще відбиваю від коріння, все обрізаю, нічого не залишаю. Єдиний момент <clears throat> я пропустила, коли треба було брати оцю арматуру. Ну, вже не знаю. Вона вже її так оплела і не пускає її взагалі. Отут все буде зелене. Оце треба обрізати, оці всі обрізати, щоб вона не йшла сюди. О, тут проволоку треба. Дивіться, як вона. Всі проволоки потрібно перевіряти, бо воно, бачите, оце за рік. Воно як дало. Воно може тут обламатися. Це зараз буду знімати. Ну, а так. Тут у мене росте ще виноград. Він винний, він не столовий. Е, такий не дуже смачний. Якщо його не б'є ні грибок, ні цей, ні якась болячка, коротше, то і він дозріває, то такі здорові, здорові гронки. От, ну я його сильно не запускаю, бо він е, не йде на арку, дуже йому складно йти на арку. Він викидує там десь десять гронок і все, і то я половину обираю. А гліцинія дуже я хочу, щоб вона заплела мені отак от до гаража, щоб зробила трошечки тіньочок. Гліцинія дуже гарно робить тіньочок, дуже гарно. І її, якщо я не помиляюся, дуже полюбляють бджілки, тому хай буде. Так, трошечки я запізнилася, но з обрізкою. Е, в лютому, в січні не було часу на неї, а цей, а потім похолодання, морози, коротше, нічого з цією погодою не встигаєш. І виноград не обрізала, он сьогодні обрізала, він плаче, не знаю, що це буде, коротше.
А треба вже сітку натягувати на арку, бо сильно тут пече. Сильно пече. І цей е, цемент нагрівається. Ну, ця гліцинія мене порадувала в цьому році. Щас ще трошечки підв'яжу, і вона вже буде готова. Садила я її з паростка. І ще один момент. В цьому році побачила перший раз, як розмножується гліцинія. Слухайте, це якесь диво. Сидю отут, роблю клумбу собі. Ну, сонечко світить. І тут якісь малесенькі, як хлопушки, хлопають. Один раз, другий раз. Думаю, не поняла, що це таке. Оказується, оці коробочки, які залишаються після гліцинії, ну я їх залишила, щоб зібрати сімена, вони нагріваються на сонці і прям з таким хлопком розкриваються, що, е, ну як, такий малесенький взрив, і ці сімена розлітаються в різні сторони. Ото воно хлопнуло і тік-тік-тік-тік-тік-тік. Думаю, що це таке? Це гліцинія розкидає. Коротше, поки я додумалася, що треба зібрати оці коробочки, вона мені відкрила п'ять штук. А, і розкидала свої сімена. Чуєте, я взяла бігом е, кульочок, та й бігом їх зірвала, склала в кульочки. Так вони ще в кульочки мені взя... <laughs> зривалися. Така цікава гліцинія. Так, ну добре, буду вже закінчувати. Треба багато роботи робити. Так, ну отак у мене вийшла арка. Виводю виноград на арку, щоб він заплітав, щоб не було сонечко. Може, трошечки більше багато поставляла, тому що тому що треба вивести його на арку. Треба було по дві, по три, по чотири правильно залишати. Ну, що я вирішила, я буду обрізати потім, обламувати пагони, які мені не потрібні. Хай він заходить на арку.
Так, буду ще його обламувати. Ну, поки так. У мене така ж сама історія була тут. Тут я теж залишала великі пагони, потім це тут все обламувалося, воно йшло далі. І в прошлому році був непоганий врожай. Десь зібрали три ящика винограда з цього, з цих двох кущів. Той кущ не дуже. Не дуже. І ще один момент. Е, забула в тому році, в цьому році треба не забути. Обов'язково купити мішочки на виноград, на, гро... на гронки. Чому? Тому що, як не крути, пчоли його б'ють і б'ють гарнесенько. От. І отак у мене вийшла гліцинія. Отак. Четвертий рік їй пішов. І вже на четвертий рік, бачите, скільки величезна кількість буде квіточок. Десь ж гронки будуть такі з квіточками. Ну, так. Пізно, звісно, зробила, ну а що робити? Ми не всі супергерої, у нас десять рук немає.